Пряма має нахил мінус 3 ділене на 4 і проходить через точку з координатами 0, 8. Яким рівнянням задана ця пряма? Запишіть його у вигляді y дорівнює kx додати b. Давайте перепишемо цей вигляд прямої, запису прямої, це y дорівнює k множене на x додати b. Окей, і розберемося, за що у нас відповідає оцей коефіцієнт перед x k, так, і за що буде відповідати значення b. Почнемо з цього значення k. K. Тож, k – це нахил нашої прямої. Нахил прямої, як ми вже визначили в минулих відео. За що буде відповідати b? B – це перетин з віссю y, тобто з віссю OY. Чудово. Ну і давайте спробуємо зобразити схематично нашу пряму на площині. Нашу пряму на площині. Давайте побудуємо дві вісі. Вісь y, вісь y та вісь х відповідно. Вісь х. Ми не будемо проставляти на відповідно цих вісях значення, бо нам важливо саме схематично зобразити нашу пряму та плюс-мінус зрозуміти, яким чином вона виглядатиме та як на неї буде впливати наше значення b та k. Окей. Дивимось на нахил нашої прямої, який нам вже даний за умовою. Це мінус 3 ділене на 4. Отже, якщо нахил у нас від'ємний, це значить, що пряма буде спадати. Отже, вона виглядатиме таким чином. Спадає, як бачите. Чудово. І, відповідно, давайте згадаємо, що таке нахил. Нахил – це, відповідно, те саме, що коефіцієнт k, і це те саме, що дельта y ділено на дельта x. Це означення нахилу прямої. Чудово. І якщо ми візьмемо якісь дві рандомні точки, наприклад, цю і цю, на нашій прямій, так, і зробимо якусь зміну за х, назвемо її дельта x, і, відповідно, ми отримаємо якусь зміну за y. І у нас буде дорівнювати дельта y. Чудово. А нахил нам вже даний за умовою. Це мінус 3 ділене на 4. Тож давайте так і перепишемо. Мінус 3 ділене на 4. Відповідно, дельта х тут буде дорівнювати 4. Тобто, якщо ми зробимо зміну за х 4, так, то ми отримаємо зміну за y мінус 3. Мінус 3. Чудово. Ми вже визначили, за що в нас буде відповідати оцей коефіцієнт перед х k. І давайте тепер переходити, відповідно, до другого значення, це до b. Окей, b. Це перетин з вісю y. І за умовою, як бачите, нам вже дана точка з координатами за х 0 і за y 8.
Тож, якщо, відповідно, b – це перетин з вісю y, то нам треба згадати взагалі умову перетину нашої прямої з вісю y. Це відбувається тоді і лише тоді, коли x дорівнює 0. І давайте підставимо x дорівнює 0 в наше оце от рівняння стандартного вигляду. Отже, k у нас буде множене на 0, k множене на 0, а k множене на 0, будь-яке число множене на 0 завжди буде дорівнювати 0. Тож отримаємо рівняння вигляду y дорівнює b. Давайте так і перепишемо: y дорівнює b. Тож, якщо x дорівнює 0, то наша y-координата буде дорівнювати b. Ну, відповідно, те, що ми записали. Це ми вже визначили. І, відповідно, це значення точки цієї за y у нас вже дано. Це, відповідно, 8. Ну і ми вже можемо переписати, відповідно, рівняння нашої прямої. Давайте це зробимо. Отже, маємо y, що дорівнює k. Тож k в нас чому дорівнює? Це мінус 3 ділено на 4. Тобто нахил. Тож k мінус 3 ділено на 4 множене на х, і ще, відповідно, додати значення b. B, як ми тут визначили, це, відповідно, наш y перетину з вісю y. Чудово. Тож це буде значення 8. 8. Ось оце от значення в нашій точці перетину. Чудово. Тож ще плюс 8. Ми закінчили.